Лише працюючи в школі, так гостро відчуваєш плин часу. 1 вересня, новорічні ранки, травень, ось і позаду черговий навчальний рік. Попереду ще багато таких навчальних років. Доволі сухо, чи не так? Але для вчителя це все життя. Наші учні то наші діти, не більше і не менше.
Bonjour, Наталья Васильевна. Un, deux, trois, sanglier, assieds-toi. Enfant, silence, le son de français commence.
Asseyez-vous. Ça va bien? Щоразу, підводячи підсумки навчального року, я задаю собі одне й те ж питання. Що такого дізнались учні з моєю допомогою, чого не могли б пізнати без мене, отримали нові знання з предмету, чи розкрили для себе значення загальнолюдських цінностей? І головне, чи не щезло в них те неповторне, що вирізняє кожну дитину серед інших? Класик сказав: ми не безліч стандартних я, ми безліч світів різних.
J'aime le français. Я люблю вчити французьку мову, тому що вона гарна і легка. Я вчу французьку мову для того, щоб поїхати до Парижу та побачити Ейфелеву вежу.
Своє покликання бачу у збереженні саме тієї родзинки, яка робить кожного мого учня неповторною індивідуальністю, особистістю. Маю для цього потужний інструмент – знання французької мови, мови найрозвинутішої країни Європи, мови визначних письменників, філософів, мови, зрештою, кохання. Зацікавити дітей у вивченні французької – лише перший крок до успішного оволодіння ними іноземною мовою.
Il ne faut pas traduire un petit garçon et un
Grand
grand garçon. Vous savez ces adjectifs. Mais nous pouvons dire un garçon gris.
Не менш важливим вважаю створення ситуації успіху на уроці для кожного свого учня. Діти повинні відчувати себе сильними, спроможними. Ніщо так не окрилює, як усвідомлення думки «Я це можу, мені це до снаги».
Вже протягом 9 років молода вчителька творить із дітей своїх вихованців особистості. Активна, небайдужа. Вона головним для себе вважає рух вперед.